Безвідмовний, спокійний та виважений, добрий тато та люблячий чоловік. Так говорять про нацгвардійця Вадима Бондаренка. 23-річний чоловік загинув цьогоріч в останні хвилини 25 травня. І не від кулі або уламку. Перед початком комендантської години він розставляв на дорозі загороджувальні блоки на одному зі столичних постів. Не встиг дійти до узбіччя, коли на нього вилетів «Лексус». За даними очевидців, тіло хлопця відлетіло на 3 десятки метрів. За кермом був голова Макарівського райсуду Київщини Олексій Тандир. Колеги Вадима запевняли, суддя був п'яний.
Я зараз навіть бачу це все в своїх очах, це не передавати. Видно було, що він був під впливом алкоголю. Пляшка віскі знаходилася у машині на передньому пасажирському сидінні, лежала знизу під ногами.
Після наїзду Олексій Тандир спробував приховати те, що саме він був за кермом. Розповідав про водія, який нібито втік. Запевняв, що не знає, звідки в машині пляшка алкоголю, та відмовився пройти огляд. Журналісти ж повідомляли, що під час роботи в Макарівському суді Олексій Тандир закрив чимало справ про водіїв на підпитку. Зокрема, у фундації «Де Юре» розповіли, що у 2021 році Тандир нібито допоміг судді Києво-Святошинського райсуду Дмитру Усатову уникнути відповідальності за п'яну ДТП. Проте такий багатий досвід Тандиру не допоміг. Біологічні зразки у нього взяли, а суддю після згоди Вищої ради правосуддя відправили під варту. На обранні запобіжного заходу підозрюваний вибачався перед родиною Вадима Бондаренка і поскаржився на здоров'я.
Після вчинення ДТП я нікуди не тікав, я не ховав ніякі речі, я був одразу затриманий. Мені не давали не те, що поверх я був в кайданках, я не те, що в машину можна було, я стояв, холодно було, навіть куртку ніяку не можна було вдіти. І потім мене ще вдарили, в мене була травма в березні, я зламав основу, тріщина там основи кістки черепа. І в мене голова крутилась, і в мене був стрес, викликали швидку, і це там документами підтвердилось. До речі, там дуже тиск у мене великий був, і я і дихати не міг. Ну, не бажаю нікому таке пережити.
Адвокати судді наполягали на цілодобовому домашньому арешті на час слідства. Але Тандир залишатиметься під вартою без права на заставу. Досудове розслідування вже завершене, повідомили у ДБР. Загалом провели 18 експертиз, з-поміж яких судово-медичні, хімічні й технічні. І таки знайшли докази скоєння ДТП. Показово, що попри запевняння у співпраці зі слідством, голова Макарівського райсуду намагався сфальсифікувати експертизу.
Оскільки суддя володіє спеціальними професійними знаннями, методиками та багатою судовою практикою розгляду правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху, під час відібрання біологічних зразків він спробував спотворити їх вміст з метою приховування стану алкогольного сп'яніння. Незважаючи на це, висновками судових експертиз підтверджується вміст алкоголю у наданих зразках.
З матеріалами кримінального провадження нині знайомиться захист Олексія Тандира. Суддю підозрюють у вчиненні смертельної ДТП у стані алкогольного сп'яніння. Покарання за таке до 10 років позбавлення волі. Про складнощі цього процесу просто зараз буду говорити з адвокатом родини загиблого нацгвардійця на зв'язку зі студією Віталій Сердюк. Пане Віталію, я вас вітаю.
Дякую, шановна студія. Вітаю вас.
Тандир, суддя Тандир повідомляв, що його рідні начебто пересилали гроші родині, дружині, точніше, Вадима Бондаренка загиблого. І хотілося б з'ясувати, ну, по-перше, чи правда це, про яку суму йдеться, якщо це правда?
Так, я підтверджую, що після проведення відповідної перевірки банківських рахунків з'ясувалося, що було від родини Тандира надіслано 18 тисяч гривень. Я звертаю увагу на те, що оплата цих сум відбувалась не для того, щоб компенсувати, скажімо, завдану шкоду, не для того, щоб примиритись з родиною Бондаренка, а для того, щоб використати цей факт в суді під час розгляду питання про звільнення Тандира з-під варти. Коли ми дізнались про, ну і почули таку інформацію, звичайно, ми перевірили з дружиною банківські рахунки, з'ясували, що було здійснено переказ на 18, три перекази на загальною суму 18 тисяч гривень, враховуючи, що на сьогоднішній день по справі проходять 6 потерпілих, це троє дітей, батько, брат та дружина. Мабуть, розрахунок базувався на відношенні 3 тисячі гривень до кожного потерпілого. На минулому судовому засіданні ми, виконуючи доручення родини загиблого, родини Вадима Бондаренка, повернули ці 18 тисяч гривень Тандиру.
Як це може вплинути на хід самого провадження, яке розглядається зараз?
Я думаю, крок, як і багато інших кроків, які зробив захист Тандира і Тандир особисто для того, щоб звільнити або послабити свою кримінальну відповідальність, жодним чином на хід процесу не вплине. Я в цьому впевнений.
А загалом, яку стратегію обрав захист Тандира?
З самого початку захист Тандира, Тандир особисто обрав стратегію на спотворення фактичних обставин справи, на фальсифікацію будь-яких даних, які можуть які могли були використані як докази проти Тандира. З самого початку, одразу після вчинення ДТП, після того, як Тандир з'ясував, що Вадим Бондаренко загинув, він почав казати, що за кермом не було. Він відмовився від застосування драгеру, по-перше, коли прибула слідча група, по-друге, він відмовився здати зразки і пройти освідування швидкій допомозі, яка, знову ж таки, приїхала на місце події. Як стало відомо вже після відкриття матеріалів справи та ознайомлення з результатами відповідних експертиз, замість зразків сечі Тандир здав слину та воду. Я нагадаю, що одразу після ДТП на передньому сидінні авто, де перебував Тандир, було знайдено напівпорожню пляшку з віскі. На цій пляшці за результатами експертиз було встановлено наявність зразків ДНК, що належать Тандиру, і що підтверджують, що він цією пляшкою користувався. Коли у нас відбувалися судові засідання, Тандир запевняв суд про те, що він нічого не знає про цю пляшку і ніколи до неї не торкався і не знав, що вона навіть у нього в авто є.
Скажіть, коли очікується наступне судове засідання і як довго, взагалі може тривати розгляд цього кримінального провадження?
Наступне судове засідання відбудеться вже в суді першої інстанції. Я думаю, це відбудеться за місяць, якщо захист не буде зволікати з ознайомленням зі справою.
І на яке покарання, зрештою, розраховують рідні загиблого Вадима Бондаренка для Тандира?
Ми будемо просити максимальний термін ув'язнення за такі дії, передбачений законодавством, до 10 років позбавлення волі.
Пане Віталію, я вам дякую за це включення і роз'яснення, яке ми отримали від вас. Віталій Сердюк, адвокат родини загиблого нацгвардійця Вадима Бондаренка, щойно був на зв'язку зі студією.